Вони перевтілюються в образи тварин і проводять вільний час за спільними інтересами. Фурі – нова субкультура, яка вже заполонила соцмережі. Зародився такий рух у США ще понад 50 років тому і пов'язаний він із культурою коміксів, персонажами яких часто ставали людиноподібні істоти та магічні тварини. В Україні цей рух набирає обертів лише зараз. Отже, хто такі фурі-любителі і чому у нашому суспільстві до них неоднозначне ставлення? В усьому розбиралася наша Аліна Лісова.
Це зайка, але це насправді кота-зайка. Образ, який мені подобається, який відображає мою щирість, теплість і грайливість.
Свій фурс'ют, саме так тут називають традиційне вбрання, нам показує Лума.
Зараз більшість ходить в...
Під цим псевдонімом вона відома у спільноті фурі-любителів. Справжнє ім'я дівчини – Ганна. Вона займається мистецтвом, має психологічну освіту і шиє на замовлення пухнасті костюми. У спільноті фурі Ганна уже давно, до повномасштабного вторгнення, каже, активно брала участь у європейських фестивалях. Такі ж фурі-заходи самостійно організовувала і в Україні.
Я сама вже майже 20 років у цій спільноті для людей, які полюбляють ідею тварин з людськими рисами, де тварини не просто тварини на чотирьох лапах, а вони розмовляють, мають свою особистість. Фурі – це просто люди, які люблять відтворювати чи уявляти себе в таких ролях.
Однак зізнається, що реакція суспільства на такі розваги іноді надто негативна.
IT-спеціалісти, інженери, вчені, є люди мінімум 3 місяці, але це враховуючи те, що якість на хутро.
І все через забобони, ніби фурі можуть поводитися як тварини, часом нападати на людей і навіть кусати. Зокрема, таке вороже ІПСО активно стали поширювати у Росії.
Ми не вважаємо себе тваринами, ми не кусаємось. Це просто спроба демонізувати диваків. Ми знаємо, що ми диваки. Так, ми знаємо, що ми люди, ми знаємо, що ми диваки, але для мене більш дивне те, що людей намагаються цькувати за звичайне хобі, яке нікому не загрожує.
Сама субкультура не є агресивною, тобто ми можемо говорити про якогось конкретного представника і представницю, а ІПСО, звичайно, працює на те, щоб навісити якусь одну характеристику або якийсь один прояв, продуманий чи реальний, на всю групу людей. І таким чином зманіпулювати.
Фурі, як і будь-яка інша субкультура, об'єднує людей за інтересами і відрізняється хіба що яскравими костюмами, розповідає психологиня Марина Діденко. В Україні цей рух активно поширився саме під час повномасштабного вторгнення.
Десь побути в іншій реальності, в спокої, зняти цю напругу. І тому будь-яка субкультура зараз або об'єднання, воно буде допомагати це робити. Також це спосіб знайти собі, наприклад, нових друзів.
За статистикою, саме 75% представників руху – це підлітки, однак серед фурі-любителів є чимало дорослих. Як розповідає нам Ганна, вона спільно зі своїми фурі-друзями, окрім основної роботи, займаються ще й волонтерством та донатять на потреби зоозахисних організацій.
Я можу попригати, повзаємодіяти, прям отак, от, знаєте, прям Нижче, нижче, нижче сідай, нижче.
І поки Ганна разом зі своїми друзями демонструють свої образи, перехожі на це дійство реагують по-різному. Хтось нас якомога швидше оминає, а хтось з цікавістю зупиняється, аби роздивитись.
Я просто прийшла сюди прогулятися і побачила це щось цікаве для мене, <laughs> тому зняла.
Ну, костюми вам сподобались?
Не уявляю. Дуже красиві.
А знаєте, що це така спільнота фурі людей? Чули щось про таке?
Ні, ніколи не чула. Мені сподобалось так, привернуло мою увагу.
Аліна Лісова, Андрій Ветошкін, Валентин Шевко, ТСН 1+,1.